Вітаю на телеканалі С чотири. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події дня, що минає, поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. Вчитися жити з травмами. У Чернівецькій обласній лікарні відкрили оновлений підрозділ фізичної реабілітації. Дістали бездиханного. Восьмирічний хлопчик провалився під кригу на ставку і втопився. Які ціни, чому на місцевих ринках і у магазинах подорожчала цибуля? Уночі росіяни знову атакували Україну, били з безпілотників, пускали свої ворожі ракети по нашим містам. У Львівській області влучили в об'єкт критичної інфраструктури. Росіяни також атакували місто Павлоград Дніпропетровської області. Через агресорів загинула сімдесятидев'ятирічна жінка. Ще семеро людей постраждали. Загалом уночі проти шістнадцятого лютого Росія випустила по Україні тридцять шість ракет. Сили П П О знищили шістнадцять із них. Навчитися ходити заново, тримати у руці горня кави чи обіймати кохану, або ж ще складніше – жити без втраченої кінцівки. Українські захисники, наші військові, потребують реабілітації після отриманих внаслідок російської агресії травм. У Чернівецькій обласній лікарні відкрили оновлений підрозділ фізичної реабілітації. Які послуги надаватимуть спеціалісти та скільки пацієнтів медики готові прийняти, знає Олена Крячко.
Перші пацієнти вже тестують нові можливості відновлення. Олексій у лікарні близько трьох тижнів, неохоче згадує, травму отримав на війні. У нього влучив уламок ворожої зброї. Після важких, але регулярних занять починає відчувати свою руку.
Супер, допомагає, кстати. Да, рука починала, почала нормально робити вже. А то була біда, не хотіла працювати.
За прогресом стежить команда молодих медиків-професіоналів. До реконструкції цього відділення тут працювало близько десяти реабілітологів. Тепер колектив збільшився. Є сорок фахівців, і це ще не все. Допомагати лікарям будуть і важкоатлети.
У нас працюють там двоє важкоатлетів, які будуть допомагати більше спортивній реабілітації. Це теж ще один напрямок. У нас є з ними дружні стосунки, вони працюють в нашому відділенні, плюс займаються спортом, і скоро буде відкрита федерація важкої атлетики.
Підрозділ реабілітації відкрили у відремонтованому корпусі обласної лікарні. Тут замінили підлогу, сантехніку, двері та меблі. Обладнали палати сучасними функціональними ліжками.
Загальний підйом.
Так, щоб було доступно.
Угу. Для послідуючих маніпуляцій з пацієнтом піднімається ліжко, щоб було зручніше.
Бо треба. Да, піднімається ліжко, щоб було зручно працювати.
Угу.
Стаціонарно тут можуть прийняти тридцять пацієнтів. Також люди зможуть відновлюватися амбулаторно. Зал фізичної реабілітації оснащений біговою доріжкою, системою «Луна», комп'ютеризованим обладнанням для відновлення роботи рук тощо.
Йде як підйомний кран. Це для пацієнтів, які мають порушення ходи, і їм потрібна підтримка для того, щоб працювати з ними, ми використовуємо.
В кабінетах ерго та фізичної терапії не менш важливі речі – масажні функціональні столи. Один з них передбачений для витягування хребта.
Ще разочок. Молодець.
Обладнання для реабілітації коштувало лікарні майже сім мільйонів гривень. Реконструкцію провели спільно із обласною радою. Використали не лише бюджетні гроші, а також залучали благодійників і меценатів. Чиновники зауважують, такі ініціативи будуть підтримувати і надалі, аби наші захисники отримували необхідну допомогу вдома, а не в інших регіонах або ж у приватних клініках.
Це відділення реабілітації, воно дасть змогу нам надати відповідні якісні медичні послуги. Найперше, це мешканцям, звичайно, Буковини і тим людям, які сьогодні боронять нашу країну на передових позиціях. Їм надзвичайно необхідна така послуга. Їх надзвичайно мало у нас в області, але ми все робимо для того, кожного дня працюємо над тим, аби їх збільшити і зробити їх якісними.
Чиновники відзначили почесними грамотами працівників лікарні, а також передали медзакладу в подарунок монітори пацієнта та два дихальні апарати.
Це одне із самих необхідних в цей період. І я думаю, що воно буде продовжене. Та як я бачу, це поставлено на досить такому високому рівні. І завдячи, завдячуючи персоналу, який зараз зібраний тут, фахівцям, які вміють і вже налаштовані робити чітку, зрозумілу реабілітацію.
Це не всі оновлення та інновації в обласній лікарні. У цьому ж реабілітаційному відділенні незабаром надаватимуть гідропроцедури. Для басейну вже шукають відповідне приміщення. Олена Крячко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Буковина провела в останній шлях героя, який загинув у війні з Росією. У селі Звенячин попрощались із солдатом військової частини А сорок нуль сім Володимиром Бабчуком. Він загинув внаслідок мінометного обстрілу біля Авдіївки. шістнадцятого лютого в Україні святкують особливе свято – День єднання. Його започаткував президент Володимир Зеленський у дві тисячі двадцять другому році. Все, щоб показати єдність українського народу на тлі військової загрози. Як відзначали свято напередодні повномасштабного вторгнення та чому воно важливе і зараз, Роман Олійник розкаже.
Нам кажуть, що шістнадцяте лютого стане днем нападу.
Ми зробимо його днем єднання. Відповідний указ я вже підписав.
Саме у цей день, за розвідувальними даними західних країн, зокрема С Ш А, могло розпочатися повномасштабне вторгнення російської армії до України. Не сталося. Наперекір цьому українці вийшли на вулиці міста із стягами у руках.
Щоб замість страху виникла супер любов і відчуття, що Україна єдина і нас ніхто не переможе.
Адмінбудівлі по всій країні замайоріли синьо-жовтими кольорами, а у серцях кожного українця зажевріла віра у непокірну силу українського народу.
Єднаймося, великі народи великої країни!
Патріотичні заходи проводили шістнадцятого лютого і в українських школах і дитячих садочках. Школярам рекомендували прийти на уроки у вишиванках, а о десятій годині усі діти України заспівали державний гімн.
Коли ми єдині, ми непереможні.
І Україна об'єдналася. Люди стали пліч-опліч щитом проти російської навали.
І діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
І мирне небо буде. Українські військові щодня боронять нашу країну ціною власного життя і здоров'я, аби ми і наші нащадки із гордістю носили звання єдиного, вільного і непереможного народу. Роман Олійник, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
І в продовження теми команда чернівецького репортера запиталася у містян, що, на їх думку, об'єднує українців.
Дружба.
Україна.
Спільний ворог зараз.
В першу чергу мова, здається. Віра.
Солідарність проти Російської Федерації.
Це мова і це віра. Віра в перемогу.
Наші герої.
Єдині погляди на розвиток держави.
Національний дух все-таки.
Мова, адже вона об'єднує нас.
Українців об'єднує перше, це велика жага до свободи. Потім це жага до перемоги. І саме основне – це людяність і віра в вищу силу.
Провалився під кригу. Восьмирічного хлопчика знайшли у воді бездиханним. Трагедія сталася у селі Чортория. Селяни розповідають, родичі кілька годин шукали дитину, випитували про нього кожну людину. Згодом помітили пролом у кризі на місцевому ставку. Звідти малого вже діставали рятувальники.
Рятувальники спільно з правоохоронцем почали проводити пошукові роботи від місця, де проживав хлопчик, і не дуже далеко від цього місця на озері вони побачили пролом в кризі.
Коли рятувальники обстежили це озеро, на жаль, вони знайшли тіло хлопчика і підняли, і відправили його, і передали його на берег.
Ес бе у на Буковині викрила начальницю Державної виконавчої служби. Чиновниця вимагала хабар у триста тисяч гривень від приватного підприємця за закриття виконавчих проваджень щодо примусового стягнення з нього заборгованості на суму понад дев'ятсот тисяч гривень.
Вирішити цю проблему керівниця виконавчої служби зголосилася за третину цієї суми. До протиправної діяльності зловмисниця залучила свого чоловіка. Спочатку він отримав сто тисяч гривень, а під час отримання другої частини винагороди спільника затримали правоохоронці на одній із вулиць селища міського типу Глибока. Наразі фігурантам повідомлено про підозру за частиною третьої статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України.
Втікали за кордон на надувному матраці. Буковинські прикордонники затримали чотирьох чоловіків, які незаконно намагалися потрапити у Румунію. Відчайдухи, які, ризикуючи життям, вночі планували переплисти річку Прут на надувному матраці, схопили під час підготовки до переправи. Порушниками кордону виявились мешканці Вінницької та Чернівецької областей віком від двадцяти двох до тридцяти п'яти років. Увів так звану рубльову зону і робив усе, щоб жодної української гривні не було на тимчасово захоплених територіях нашої держави. ес бе у повідомила про підозру голові російського Промсвязьбанку Петру Фрадкову. Він повністю контролює фінзаклади в окупованих регіонах та курував відкриття філій агресорського Промсвязьбанку на базі захоплених відділень українських фінансових установ. Цей проросійський агент входить до найближчого оточення Кремля.
Ми також працюємо з центральним банком як регулятором.
Совместно мы, конечно, работаем с Центральным банком как регулятором.
Друге завдання, як основне, це, як я вже сказав, попри основний доступ населення до банківської продукції, це, власне кажучи, інтеграція самих регіонів у фінансову систему країни.
Вторая задача основная – это, как я сказал уже, помимо доступа к продуктам населения, это, собственно, интеграция самих регионов в финансовую систему страны.
Це теж важливо, бо це трансфери, це бюджетні розрахунки.
Это тоже важно, потому
Так, отримані рубльові надходження спрямовують на фінансування потреб воєнно-промислового комплексу та окупаційних угрупувань Росії. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили Фрадкову про підозру. Санкція інкримінованої статті передбачає покарання до п'ятнадцяти років ув'язнення або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Здорожчання цін: банани по вісімдесят та цибуля по п'ятдесят гривень за кілограм. За овочі і фрукти на ринках містяни викладають із своєї кишені все більше, аніж ще місяць тому. У чому така причина зростання вартості на продукти, дізнавався наш Максим Берник.
п'ятдесят гривень за кілограм ось такої цибулі. Така ціна все частіше зустрічається на ринках і у продуктових магазинах. Тепер, зауважують продавці, люди не так активно все купують, обмежуючи себе.
Якщо раніше цибулю брали по кілограму, по два кілограми, зараз беруть по п'ять штучок, по три. Так само і моркву.
Ольга сьогодні прийшла на ринок купити лимони. Розповідає, уже навіть не дивиться на деякі овочі, бо дозволити їх собі не може.
Велике подорожчання. Для нас, пенсіонерів, це Навіть слів нема. Я, наприклад, ну, капуста була дуже дорога, зараз чуть-чуть подешевшала, бачу. А салати обично, помідори, огірки не купляю.
Продавці розповідають, подорожчала низка позицій, в першу чергу ті продукти, які завозяться з Туреччини.
Це огірки, помідори, перець, кабачок, цвітна брокколі. Якщо, скажімо, на тому тижні огірок брав по вісімдесят гривень, то тепер він сто гривень на опт. Тобто двадцять гривень це за тиждень буквально.
Максим розповідає, подорожчала цибуля, бо раніше її везли зі сходу країни. Зараз же вимушені імпортувати з Польщі та Нідерландів.
От то, що у нас вирощують, воно лишилося в ціні. Тобто це морква, буряк, капуста.
Іван вже декілька років торгує морепродуктами. Зауважує, на їхню ціну дуже впливає курс долара.
Реально, коли все подорожчало, це тоді, коли долар був двадцять сім і став сорок. Тобто тоді абсолютно все подорожчало. Ну і після того ціни стабільні.
Здешевлення немає ні в чому. Вартість круп та яєць теж залишається сталою.
Яйця лишились на ціні прежніх, крупи так само не подорожало. Скільки було, стільки є. Стараємося тримати, щоб люди купили.
На ринку підсумовують, на ціну впливає низка факторів, які важко спрогнозувати, але підстав для подальшого подорожчання поки немає. Максим Берник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Тренуються, щоб стати першими. Футбольний клуб «Буковина» продовжує підготовку до другої частини сезону. Зараз наші гравці у першій лізі чемпіонату України з футболу та перебувають у нижній частині турнірної таблиці. Що роблять, щоб змінити позицію та впевнено довести свої амбіції, дізнавався наш Микола Швець.
Після перерви гравці футбольного клубу «Буковина» знову вийшли на поле. Під час тренувальної сесії відпрацьовують гру на обмеженому просторі. Тренер Андрій Мельничук розповідає, перед початком сезону команду зібрали буквально за кілька днів.
Команда зібралася фактично за два тижні. У нас на контракті було три чоловіка тільки, тому прийшлося в найшвидшому порядку збирати команду.
Ф К «Буковина» завершив осінню частину сезону на передостанньому місці в групі А.
Десь більше розраховували на місцевих футболістів, дали можливість їм проявити свої кращі якості, закріпитися в першій лізі. Десь насамперед не вгадували складом, десь заміни нам не дозволили результат той взяти, який ми хотіли.
Команда набрала дев'ять очок у чотирнадцяти поєдинках. Головний тренер команди зазначає, за ключовими показниками клуб у лідерах, але гравці не змогли реалізувати свої шанси.
По турнірній таблиці вроді би у нас і контроль м'яча був, ми другі в лізі, по пресингу ми взагалі були перші, але по самому головному, по забитим м'ячам ми були знизу, скажімо так.
Взимку клуб покинули вісім учасників команди. Замість них вже відбирають нових футболістів, п'ять гравців ще на перегляді.
Ми зараз робимо акцент на лінію атаки, робимо акцент десь на більш агресивний футбол, більш динамічний футбол. Тобто трошки десь перестроїмося, будемо давати більше грати на результат, більше агресії вже на чужій половині поля, вже більш штрафній.
Футболісти запевняють, готові до нового виклику у другій частині сезону. Це підтверджує лівий захисник Буковини Артем Данилюк. Наголошує, в команді чудовий спортивний клімат.
Настрій в команди дуже чудовий. Тренуємося в теж чудовому настрої. А що від результатів, то думаю, зараз ми добре готуємося на збори і покажемо в другому частині хороший результат.
Перший матч після зимової перерви Ф К «Буковина» зіграє на виїзді. На полі зійдуться із футбольним клубом «Полтава». Микола Швець, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
І насамкінець про погоду. У Чернівцях сімнадцятого лютого буде хмарно, вдень можливий дрібний дощ, вночі стовпчики термометра опустяться до мінус двох градусів, а вдень температура повітря прогріється до плюс восьми градусів. По області утримається хмарна погода, місцями теж дощитиме. Температура повітря коливатиметься в межах від нуля до п'яти градусів тепла. Вранці можливий туман. За останні сто тридцять років максимальна температура повітря була зафіксована у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році – десять градусів тепла, та мінімальна у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році – вісімнадцять градусів морозу. Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Бережіть та підтримуйте один одного. Зараз це важливо. На все добре. Побачимось на Сі чотири.